У селі Сторожниця Ужгородського району незаконно видобували корисні копалини. За інформацією слідчих, на околиці села агропідприємство отримало дозвіл на будівництво водойми для поливу сільськогосподарських культур. Однак, всупереч проєкту, очільник компанії вийшов за межі визначеної ділянки та здійснив видобуток піщано-гравійної суміші, що є корисною копалиною загальнодержавного значення.
За процесуального керівництва Ужгородської місцевої прокуратури директору товариства, яке займається агропромисловим бізнесом, повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 240 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про незаконний видобуток надр, які є корисними копалинами загальнодержавного значення, що спричинило тяжкі наслідки. У результаті, за висновками експертів, маємо збитки державі у сумі 1 мільйон 680 тисяч гривень. Наразі ще триває слідство, встановлюються інші обставини злочину, а також можлива причетність особи до незаконного видобутку корисної копалини місцевого значення, тобто піску.